Я вирішив дізнатися, що таке Deus Ex. І оскільки я хочу знати сюжет від початку до кінця, от прям з чого все зародилось. О, тому я буду грати останню частину. Deus Ex Mankind Divided. Мені пропонують подивитись дванадцятихвилинне відео, щоб дізнатись, що було у попередній частині. Це був дві тисячі двадцять сьомий рік. Почалось майбутнє. Протези, от оце от все. Я тоді захищав якусь дівку. Потім помер біля неї. Не зміг її захистити. Але я насправді не помер. Я перетворився в кіборга. Я вже дивлюсь цей ролик, не знаю, хвилин сім. <laughs> Ну таке собі. Тут розказується про якихось терористів, що вони все знищують, все підривають. І головний персонаж працює на якусь круту організацію, яка відслідковує терористів. Іншими словами, забезпечує безпеку людству. Це звучить дуже нудно. Починаємо вже нарешті грати. Яке наше завдання? Схопити ось оцього от терориста. Оце мій капітан, познайомтесь з ним. Він помре. Спойлер. Картинка виглядає так унило, так убого. Я хочу спати. Мені треба взламати оце гамно, щоб відкрити двері. Плюс один. Що плюс один? Шиза? Все, я пройшов. Ура! Фу! Це було дуже круто. Я хочу вийти з ігри. Перейти в туторіал, блін. Та йди нахер, йомаю. Щоби що, вбити чувака? Мені туторіала не треба. Іди знову в туторіал, ми покажемо тобі, як в стелсі грати. Я вмію грати в стелсі. Я, мене, я в стелсі, долбойоб. Я взяв пістолет, в якого чотири патрона. Тут пацани з чотирма патронами стояли. Серйозно? А тут скільки патронів? А ну? Ага, вбив. Зараз підніму його в магазин, повний патронів. Один. Ой, якась параша прилетіла на вертольоті. Зайняти позиції, всі на позиції, хлопці. А що за позиція? Та блін, в мене тільки три патрони в цій снайперці. А в мене тільки один в автоматі. Ти, ти що, кончений чи що? Як ми то все вбивати будемо? Тут якась зустріч терористів. Вони обмінюються товаром. Це кіберпротези. І що далі буде? Цікаво? Ану? Перестрілка, напевне. Якісь мужики вірвались і почали щось мутити. Це ще якісь треті персони. Ні, ми треті, це четверті. <laughs> Можна я вже піду <laughs> додому? Що почали? Що там таке? О, ні, якась штука вривається. А ні, це, це просто впало щось. І пісочний пісочок почав пісочити мені очі. Надіюсь, це кінець гри, бо далі я не хочу грати. Скільки ми просрали? Та ми все просрали. То як так? Не партесь, місія була success. Успіх. Успіх, да? Дуже добре. Субтитри мені прям в рот лізуть. Це якісь важливі шишки, вони щось обговорюють, важливе, да? І нічого не роблять. Такі, йомою, коротше, все пішло по одному місцю. Да, да. І що робити? Да давайте пхати собі далі гроші в кармани та й все. Я виходжу з поїзда. Та я зрозумів, виходь. Дякую, що повідомляєш кожен свій рух. Ей, кохана, може тобі допомогти?
Yeah, ambush them bad.
З чим ти мені хочеш допомогти, Адам? Відправити тебе назад в Африку. Тут контроль якийсь лютий прям іде, всіх сканують.
Everyone looking over their shoulder. Terrified ogs like us are going to
А ну, чекай, почекай, ну, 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 покажи пісюн. Ага, немає, як так немає? А він робот. Ну та це не скануй його, то в нього немає того пісі. Боже, я ненавиджу це місто.
Come on.
Ідемо вже нарешті.
Sense
О, там щось бахнуло. От лайно, мене аж екран залагав. О, все взірвалось, ура. Алекс, ти як, нормально? Та-та, все добре. тридцять годин після вибуху. О, блін, до мене все червоне горить. Треба зарядити батарейку, напевне. Це що, якийсь псевдовідкритий світ, я по ньому ходжу. Беру е, головні завдання і додаткові. Блін, цю гру, походу, реально тільки по стелсу треба проходити. Бо я просто не можу їх вбивати. У мене немає патронів. Цей дядько говорить щось вкрасти для нього. Все, я забрав якусь штуку. Місія виконана. Я її вкрав. О, це була крута місія. Якщо коротко, що по сюжету? Нам потрібно дізнатись, хто зробив ось цей вибух. Що це були за терористи. Визначити їх і нейтралізувати. Значить, яке у мене завдання? Тобі потрібно піти кудись. Та, тобі потрібно піти кудись і знайти якогось чувака і допитати його, може він щось знає. Я прийшов до цієї дури, вона така: ух ти мразь, іди рятуй того-то, того-то. Ах ти виродок, давай швидше. О, вона мене дуже сильно вибісила, і мені цікаво просто, чи можна зробити ось так. Можна! Оце вона сальто замутила. Каже, цей чувак тільки що сказав, як там моя Адела? З нею все добре. Головний персонаж сказав, з нею все добре. <laughs> Я її вбив, але пофіг, вона типа жива. Як проходить мій геймплей? Я беру оце от і кидаю. Типу воно реально хоче, щоб я брав ящики і, типу, їх переносив, щоб пройти далі. От так от. От так, перелазим. Якщо коротко, я знайшов людину, яку мені потрібно допитати. Вона має все знати на рахунок того вибуху. І ще у цьому всесвіті йде війна між простими людьми і кіберімплантованими. Бо одного дня імплантовані взбісились і почали вбивати людей. Десь там ховаються кінчені терористи. Справжні терористи. О боже, моя кіберімплантованість починає сходити з розуму. Я став кіберпсихом. Походу, я тебе зараз буду вбивати. В нього плавиться мозок, напевне. Ну і що? Він помер. Окей. А, там хтось вривається, нічого собі. Можна їх зустріти, а можна втекти. Хопа, все, я втік. І тут ще дехто йде до мене. Хлопця звати Віктор. Він переможець. І він з України. І він головний злодій цієї тупої гри. Що ж, місія виконана. Я допитав того чувака, правда він випилився, і ми нічого не дізналися. Добре, дякую, що сказав. Тримай мене в курсі подій. Я знайшов оце крісло. Зараз буду сідати в нього і дізнаватись якусь інформацію. На цьому кріслі якраз сидів цей придурочний дядько, який давав мені всі завдання. О, о він. А стоп, то, то я ним граю, та? О, а ну давайте глянемо, що тут є. Що куди? Таска. По чому? По дві тисячі дев'ятнадцятому? А то я прокрався до якоїсь цієї башні. А ну, що, що, ого, чого так світиться тим фіолетовим? Нічого собі, це технологі. А то мені таких треба п'ять хакнути, бачите, ото, ото раз, два, і там ще десь, коротше, п'ять. То як мені туди допригнути? Туди не нереально туди?
А, то то неможливо, то то. О, то то що тут камери дивляться за мною. Ого, то то якийсь цей. Ай, Mission Impossible. А то мені тут кубик на кубик треба поставити, щоб потім то залізти. А, тут такі от класні тут геймплейні фішки в цій грі. Йома, краще вже вмерти, курва, ніж то гімно грати. О, все, тут то другий той тим фіолетовим засяяв. О, перегрівся. <laughs> Долбоєб. А ну, ну, опа. Та, та, то такий геймплей, не дивуйтесь, то гімно таке, що жесть. Та то сраку підтирати цікавіше, ніж то грати. Йо пересетем, це крива. Ох, курва, що це за... Ой, вниз впав, йоп! Наступне завдання. Я зустрів оцього чувака, і я маю знайти його дочку. Для чого? Похер, яка різниця? Вона все одно помре, коли я прийду до неї. Я пустив smoke, по ідеї мене не бачать. Я по стелсу тепер. Ніби стріляють кудись, мене там нема чого. Десь тут має бути вона. Дівчина, яка мені потрібна. Ти прийшов, щоб запитати за бомби, та я це знаю. Я ці бомби робила для Віктора. За всім стоїть Віктор, та українець. Вона робить зараз більше бомб, крафтить більше, щоб вбивати більше невинних людей. О боже, що це таке? Це люди. І вони в віртуальній реальності. Вона вирішила преісполнитись, нажала на кнопку, вона пішла до Бога. До Бога машин. Ми в якійсь засніженій території. Щось ми маємо тут дізнатись, якусь дуже важливу інформацію. Ого, це цей Віктор, та? Я хочу, щоб ти дізнався, що це за фігня. Все, я тобі вколов, дізнавайся. А все, кінець твоєму життю, хлопче. І мене скинули кудись вниз. Чому мені не відрубали голову там, чи щось типу того? Чому вони вирішили не перевіряти, чи я мертвий? В голову, броня не пробита. Ще раз, похер. Начхати вообще, абсолютно. Оце він крутий, оце в нього крута броня. Один удар, він здох. Я вбив абсолютно всіх на цій базі, можна звідси тепер тікати. Вони знали, що я прийду, той Віктор Марченко, він все знав. І тебе зловили через мене, та? Я не говорю, я, я... Знаєш, я в дві тисячі двадцять п'ятому знаєш, що робив в твоєму віці? Е, все, е, і ти будь обережним. Куди мені йти? Іди нахер. Лондон. Ми прилетіли в Лондон. Значить, е, слухайте уважно, ваше завдання, солдати. Внизу є люди, яких нам треба захистити. Тому захищайте до кінця своїх життів. От оці всі люди, ми маємо гарантувати їм безпеку. Саме тому ми прилетіли сюди. На вас хочуть напасти. Сьогодні. Ми приїхали вас захистити. Це що, правда? Звідки ти це знаєш? Та боже, нахер тебе переконувати в тому? Не хочеш? Не треба. Ми поїд... поїдемо звідси, полетимо, і ти здохнеш. Значить, у цій будівлі щось не так відбувається. Ми щось підозрюємо. Треба розібратись, що саме не так. Я прокрався в кімнату, тут мертві люди. От оці всі люди, які тут померли, вони були охоронцями. Ті люди, які їх вбили, переділись в них і тепер притворяються охоронцями. На цій вечірці знаходиться от стільки от фальшивих охоронців. дванадцять. Мені їх треба всіх нейтралізувати. Hello.
Ти помер. О, мене замітили. Ну, я вбив одного, мене зразу спалили. Цей тупий Віктор говорить, що все через мене. Через мене прийдеться стратити багато людей. Як ж добре, що цей тупий стелс провалився. Тепер можна нарешті зайнятися ділом. Hello, чел. А, точно, в тебе крута броня. Получай з кулака. О, та лайно, мого друга вбили. Все через мене. Та там же все давним-давно було всрато. Всі шампанське отруїли і всі повмирали від отрути. Я теж, якщо що. Ці тупі терористи. Зупини того Віктора. У мене є два варіанти: врятувати людей або зупинити Віктора. Ну, я думаю, якщо я зупиню Віктора, то я врятую людей. Ти зробив правильний вибір, що прийшов до мене. Я не то, щоб підірву Лондон. Я підірву місяць, а потім землю. А потім Марс по приколу. Дивись, що маю. Ого, боже, що він має? Я залажу в вентиляцію. Зараз буду його вбивати по-тихому. Що що? Він там сам себе підірвав? Короче, місія виконана. Він там десь щось вистрелив, може, він сам себе долбанув. Кінець. Я запізнився. Всі ці люди, яких я міг врятувати чисто теоретично, якби не пішов за Віктором, вони всі мертві. Ага, Віктора зловили тоді, і його допитують. А все, це кінець гри? Оце кінець гри. Я нібито подивився другу серію першого сезону якогось серіалу, а наступна серія ніколи не вийде. Ця гра — це, напевне, ідеальний приклад того, як історію краще не розказувати. Тому що наступна частина Deus Ex ніколи не вийде, і ніхто не дізнається, що там було далі. Я закінчу це відео так само тупо, як закінчилась ця гра.